Літо перетнуло за половину і весільний сезон у розпалі. З`ясувалось, що як тільки люди одружуються, вони негайно починають набирати вагу. Про це свідчить останнє дослідження, яке довело, що одружені пари мають вдвічі більше шансів страждати на ожиріння ніж неодружені. З подробицями Уляна Телюк.
Педро Махія щойно одружився, але він вже підозрює, що шлюб вимагатиме розв'язання паска на дірку чи дві.
Переживаю, я вже почав набирати вагу, але я ж тільки не одружився.
Припущення, що одружені люди менше від одиноких переймаються власною зовнішністю, підкріплюється статистикою.
Ми встановили, що одружені пари мають більше шансів потовстішати. Вони більше дивляться телевізор та менше займаються спортом, порівняно з тим, коли вони тільки зустрічалися.
І для жінок різниця між до і після весілля найбільш помітна. Навіть для тих жінок, які живуть спільно, не розписуючись, ризик ожиріння зростає на 63%. Ось що Ненсі Поторак сказав лікар, до якого вона прийшла всього лише через рік після одруження.
Він сказав: "Ти, напевно, дуже щаслива". Я подумала, це дуже дивне зауваження, але сказала, що так. І він відповів, що я маю бути щасливою, бо набрала майже 7 кілограмів.
Роки йшли, а з ними зростала й вага. Не лише Ненсі та її чоловік Марті, але навіть їхній пес Зефір гладшали.
Я думаю, це тому, що ти спокійна і часу займатися спортом немає, бо по хаті багато роботи.
Але психолог Емі Горін каже, що навіть тут вигідніше бути у шлюбі.
Якщо один в подружжі приймає рішення почати худнути та робить зміни в своїй дієті, то це має позитивний вплив і на іншого.
Як тільки Марті сів на дієту, Ненсі почала втрачати вагу.
Вона куховарить, і 95% споживання їжі у нас відбувається вдома. Вона почала використовувати низькокалорійні інгредієнти з низьким вмістом жирів.
Отже, втрачають, як і набирають вагу в родинах, як правило, всі разом, інколи включно з домашніми тваринами. Уляна Телюк, Голос Америки.